Щоб отримати такі білосніжні валики, беремо наш набір засобів для відбілювання. Він складається з Step номер один та Step номер два, це є нейтралізатор. Беремо будь-яку пластикову ємність та наливаємо засіб. Занурюємо валики так, щоб засіб покривав повністю їх. Витримуємо їх двадцять чотири години та перевіряємо їх стан. Мені здалося, що замало вони відбілені, і я приймаю рішення ще витримати двадцять чотири години. Після витримки сорок вісім годин перекладаємо валики у чисту ємність та промиваємо під проточною водою. Переконавшись, що валики очищені, занурюємо їх у розчин Step номер два для того, щоб нейтралізувати залишки розчину Step номер один. Заливаємо валики розчином Step номер два таким чином, щоб вони були покриті повністю. Витримуємо відповідний термін нейтралізації речовини від тридцяти хвилин до дванадцяти годин. В нашому випадку було використано дванадцять годин. Після заливаємо валики кип'ятком, витримуємо одну годину, достаємо, просушуємо, і наші валики готові до повторного використання.